Бути максимально корисним для вирішення проблем людей – саме такою на сьогодні бачить мету своєї діяльності народний депутат України Владислав Атрошенко. Незмінним залишився й основний принцип роботи, оголошений ще у період передвиборчої кампанії. Завжди з людьми і для людей. Вже рік народний обранець успішно доводить, що у непростих умовах сьогодення депутат Верховної Ради може працювати ефективно, кожного дня виправдовуючи довіру виборців. Поступово, завдяки власним ініціативам та співпраці з громадою, змінюючи життя окремої людини, родини, села, міста на краще. Власний приклад наполегливої та системної роботи – єдиний шлях до успіху країни в цілому, переконаний Владислав Атрошенко.
Функція моя полягає в тому, щоб оці проблеми я зміг у тій формі, зрозумілій, необразливій, донести до е, вищих наших державних посадовців, щоб вони почули і збагнули врешті-решт, що все, що робиться в державі, все, що робиться в державі, воно врешті-решт повинно е, бути зорієнтовано для людини. І людина в кінці кінців надає оцінку цим речам.
Це підтверджує кількість проведених зустрічей з виборцями. У містах Чернігів, Київ та в селищі Ріпки працюють три громадські приймальні народного депутата. Висококваліфіковані спеціалісти постійно надають юридичні консультації та допомогу у вирішенні проблемних питань. За час роботи до приймалень звернулося дві тисячі вісімсот тринадцять осіб. Зареєстровано та розглянуто шістсот п'ятдесят сім письмових звернень. Особисто Владиславом Атрошенком проведено сто п'ятдесят три прийоми громадян.
Я кругом обращалась, мне никто не дал. Тоді они приехали до нас в клуб в село. Я до них подошла. Они мне сказали: приезжайте, мы вам помощь дамо.
Одразу після перемоги на виборах Владислав Атрошенко відокремив низку проблем, що потребують негайного вирішення. Одна з головних – покращення якості медичного обслуговування. Тому, як і обіцяв, за рахунок власних коштів меценат придбав і подарував громадам міста Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів п'ять автомобілів швидкої допомоги та ще один спеціально для потреб Чернігівського пологового будинку.
Ці автомобілі, насамперед реанімобіль, якраз допоможе нам швидко, якісно і з певним комфортом необхідним привести хворого, який потребує невідкладної допомоги, до стаціонару.
Ми вчора при- пригнали її, про- проїхались до Смоліна на вызов. Даже вже з'їздили, настільки тепло, настільки всього. Я прямо Не можна передати.
Любецькому психоневрологічному інтернату та Замглайському дитячому будинку-інтернату Владиславом Атрошенком особисто передано майже чотири тонни гуманітарної допомоги. Дві з половиною до Любецького закладу і майже півтори до Замглайського. Основу вантажу склали функціональні ліжка, засоби реабілітації, постільна білизна та одяг. Для Чернігівської обласної станції переливання крові народний депутат подарував лінію для виробництва води подвійної дистиляції.
Наша станція зможе випускати ще більш якісніші компоненти і препарати крові, які допоможуть рятувати тисячі хворих нашого регіону.
Для підопічних Чернігівського геріатричного пансіонату новий стоматологічний кабінет.
Эта установка скоростная, она сопровождена охлаждением воздушным, водным. У нас есть еще перспективы приобрести ультразвуковой скайлер для снятия зубных отложений. Ну, собственно, что меня радует, это пылесос и слюноотсос, которого до этого не было.
Також Владислав Атрошенко придбав У В Ч для Ріпкинської районної лікарні та кисневий коктейлер для Чернігівської дитячої поліклініки номер два. Надано допомогу в ремонті відділення інтенсивної терапії новонароджених обласної дитячої лікарні. сто жителів Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів отримали адресну допомогу на лікування, післяопераційну реабілітацію та інші потреби. Крім того, народним депутатом надано допомогу сорока одному сільському ФАПу. Другим пріоритетним напрямком Владислав Атрошенко визначив підтримку освітньої галузі, а одним із першочергових завдань – будівництво нових дошкільних закладів і належне фінансування вже існуючих. За сприяння народного депутата з державного бюджету до обласного направлено коштів у сумі півтора мільйона гривень на реконструкцію приміщення школи під дитячий садок «Ясла» у селі Старий Білоус та двісті п'ятдесят тисяч гривень на ремонт дошкільного навчального закладу Пакульської сільської ради.
Приємно дійсно мені е, сьогодні якби перед вами і звітувати, тому що багато людей, які підтримували мене, я за це вдячний вам. І тим, і хто і не підтримав, нічого в цьому страшного нема. Значить, е, і вдалося нам спільними зусиллями е, півтора мільйона коштів закласти на цей рік на виділення для будівництва дитячого садочку.
Для забезпечення безперебійного приготування їжі для малечі у дитячих садочках селища Ріпки та у дитячому закладі села Добрянка Ріпкинського району встановлено сучасні промислові плити.
Я не просила в нього нічого, але просто поділилася, ну, як кажуть, проблемами нашого закладу, що на сьогоднішній день дуже часто ми ремонтуємо нашу плиту, електроплиту, яка у їдальні знаходиться. Дуже багато коштів витрачається на її ремонт. І ви знаєте, не просивши нічого, ми сьогодні її отримуємо.
А ми їм можемо взамін тільки подарувати тепло своїх сердець, посмішки і вдячність.
У школі номер шістнадцять міста Чернігова за допомогою народного депутата обладнано новий сучасний комп'ютерний клас. Було придбано нові меблі та класні дошки.
Знаєте, я таких комп'ютерних класів ще не бачила, <laughs> якщо чесно сказати. Ну, якось це для школи, це дуже так щось неймовірне якось в школі і такий комп'ютер.
За підтримки мецената проведено ремонт кімнати гігієни для малечі у Редьківському ен ве ка Чернігівського району. До Дня знань шістнадцять шкіл Чернігова отримали в подарунок від Владислава Атрошенка сучасні мультимедійні проектори. Профінансовані роботи з реставрації двох роялів Стенвей для Чернігівського музичного училища імені Ревуцького.
Дати ці музичні інструменти нашому училищу і нашому рідному місту, і тим самим підняти статус і музичної освіти міста Чернігова, і разом з цим і нашого древнього прекрасного міста.
Мені надзвичайно приємно жити в цьому місті і відчувати підтримку могутнього меценатства на, на чолі з вами.
Дитячий творчий колектив школи села Радянська Слобода отримав у подарунок від народного депутата п'ятнадцять музичних інструментів. Всього за рік роботи депутатам надана допомога п'ятдесяти двом загальноосвітнім школам, дев'ятнадцяти дошкільним навчальним закладам та двадцяти п'яти клубам міста Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів.
Спасибі Владиславу Анатолійовичу Атрошенко за те, що він, як і обіцяв, на перше вересня в нашу Відільцівську школу підготував такий класний подарок, як чотири шкільні доски. Це дасть можливість нам їх повісити в початкових класах для того, щоб діти могли працювати і надалі, а не на старих, які були ще закуплені при радянських часах.
Я дуже вдячна вам за те, що ви не забуваєте нашу сільську глибинку, за те, що ви пам'ятаєте, що в селі є школа, є в селі ФАП, яким теж треба якось виживати і працювати. Якщо держава не може, а може депутат, нам від цього не гірше. Я дуже вам вдячна.
Він е, відгукнувся на наше прохання і привіз у нашу школу таку необхідну нам оргтехніку. Він привіз нам аж чотири комп'ютери, і, а раніше було ще вручено два. Тепер ми можемо вже відкрити комп'ютерний клас.
Он помогает, он помогает нашему селу, помогает э, как э, жителям села, так и немного уделяет спорту. Вот, э, сейчас, я думаю, он обратит внимание на эти самодельные штаны, на это, и, может, нам чем-то, чем-то поможет.
Крім того, помічники нардепа активно долучаються до вирішення проблем громади на місцях, виступають посередниками у вирішенні конфліктів, допомагають як цілим галузям життя громади, так і конкретним людям.
На наступний рік у нас є певні плани, певні плани щодо Е, Знову таки, в найбільших е, населених пунктах Ріпкинського району встановлення дитячих площадок. Значить, певні кроки ми будемо робити для того, щоб поліпшувати матеріальний стан в школах, дитячих садочках. І е, я думаю, що ті питання, які знову-таки і в законодавчому плані, те, що можливо, значить, е, будемо робити на благо людей.
Основним полем діяльності народного депутата є законотворчість. Народним депутатом України Владиславом Атрошенком підготовлено тринадцять законопроєктів, які вже зареєстровані у Верховній Раді. Серед них проект закону покликаний спростити процедуру оформлення прав на нерухоме майно, розташоване у сільській місцевості.
Єдиний е, можливий шлях – це наблизити ці послуги до селянина.
Про державну підтримку сільського господарства України щодо встановлення закупівельних цін на молоко та цінового регулювання на сільськогосподарську продукцію.
Прибрати треба от різного роду дотації, П Д В, це все породжує корупцію. Тільки ціною регулювати. Є тобі ціна, будь ласка, все, які питання? В ціні там тобі і П Д В, і дотації, що завгодно.
З дев'яноста парламентських засідань народний депутат Владислав Атрошенко був активним у роботі на вісімдесяти восьми. Він голова підкомітету з питань удосконалення положень Бюджетного кодексу України та член постійної делегації у парламентській асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва, керівник групи з міжпарламентських зв'язків з Арабською Республікою Єгипет та Ірландією.
Наше життя влаштоване так, і це я стою на такому принципі. І як брати словосполучення «народний депутат України», я наголос роблю на слові «народний». Щоб будь з людьми, чуть, які є проблеми і так далі. І те, що я можу, де, розумієте, я намагаюся і дослухатися, і допомогти в тих питаннях облаштування, в першу чергу, життя, які на сьогоднішній день є.
У часи, коли немає пленарних засідань та роботи в комітетах, Владислав Атрошенко працює безпосередньо в окрузі. Проведено сто шістдесят три зустрічі з виборцями. Депутат провів п'ятдесят дев'ять робочих поїздок у Чернігівському та сорок одну у Ріпкинському районах, в ході яких зустрічався і особисто спілкувався з людьми.
Я зараз їжджу по селах для чого? Для того, щоб я як депутат безпосередньо від людей бачив і чув, чим живе кожне село.
Для ефективного вирішення проблем водопостачання у селищі Любич народним депутатом придбаний новий сучасний насос. Поліпшено водопостачання у селі Киселівка Чернігівського району за рахунок встановлення частотного ресивера. тридцять років жителі села Жеведь Чернігівського району стукалися у всі двері, намагалися вирішити питання газифікації. Ймовірно, все так би і залишилося, якби взимку на зборах громади селяни не звернулися до народного депутата Владислава Атрошенка. Меценат пообіцяв допомогти. двадцять першого вересня у жевецьких будинках спалахнув блакитний вогник.
Напроти
Да, з балона. Ні, ну як, все хорошо сделано, подвели, все.
А ну дивись, провіримо, з балона чи ні. Це ж труба газова чи ні? Ну дивись, перекриємо її, так? Ну все, і газ погас.
Все, нема.
Так що не з Не забувайте.
У Чернігівському районі в селищі Седнів відновлено вуличне освітлення. У селі Новоселівка облаштовано зупинкові комплекси. У селі Анисів відновлено алею героїв.
Ми станемо європейцями тоді, коли ми створимо Європу в Україні. А для цього треба працювати. Тому ми визначаємо, відзначаємо героїв, на яких можна, як кажуть, рівнятися і робити висновки з їхнього життя, брати їх за приклад, для того, щоб створювати Європу, створювати, покращувати наше життя сьогодні.
Проведено роботи з благоустрою Ріпкинського парку відпочинку. За підтримки Владислава Атрошенка у Чернігові, Чернігівському та Ріпкинському районах постійно відбуваються благодійні та культурно-масові заходи. Незабутнім святом для чернігівців став фінал восьмого національного конкурсу краси «Княгиня України двадцять дванадцять», який відбувся за підтримки народного депутата.
Такі культурні заходи – це ті заходи, які сьогодні за всіх інших негативних обставин для розвитку Чернігова, вони просувають Чернігів, вони дають можливість підняти статус нашого рідного міста.
Для розвитку культурної сфери та для поціновувачів класичного романсу Владиславом Атрошенком був підтриманий вечір, присвячений творчості Олександра Вертинського.
Я звернувся до свого колишнього колеги по фракції Владислава Атрошенка. Говорю: Владислав, от є така, ну, це висока поезія, це прекрасна музика, це живий звук, це не те, що кричить зараз, герчить, б'є по голові, да, це речі, які е, дуже цікаво слухати. Ну, допоможи, от ми хочемо в Чернігові зробити такий концерт. І він нам допоміг.
Наша встреча состоялась благодаря спонсорской поддержке народного депутата Украины Владислава Анатольевича Атрошенко.
Багатьом колективам художньої самодіяльності Чернігівського та Ріпкинського районів придбано нові сценічні костюми.
Приїжджав на зустріч з жителями села і нам вручив там блузки і баян. Ще інструмент. Інструмент, так.
Під патронатом Владислава Атрошенка проведено фестиваль «Обереги дитинства» для дітей з обмеженими можливостями. У рамках акції «Освічена молодь. Розвинена держава» щорічно нагороджуються преміями золоті та срібні медалісти шкіл міста Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів. У День захисту дітей тридцять тисяч маленьких мешканців міста Чернігова та Чернігівського району отримали можливість безкоштовно розважитися на атракціонах Центрального парку культури та відпочинку. Організовано і проведено щорічний дитячо-літературний конкурс імені Станіслава Реп'яха. Надано фінансову допомогу у проведенні змагань стріт-воркаут, культурно-масового заходу «Свято Спасу на Шерстянці», чемпіонату з дворових ігор у Чернігові, культурно-масового заходу до Дня захисту дітей у селищі Ріпки та місті Чернігові.
У рамках благодійної акції «Здійснимо дитячі мрії разом» жителі мікрорайону Масани отримали довгоочікуваний подарунок. Напередодні свята Незалежності у місті відкрився найбільший безкоштовний ігровий комплекс площею у триста п'ятдесят квадратних метрів.
Майбутнє твориться не десь у книжках чи десь, воно твориться в таких мікрорайонах, як Масани.
Дуже чудовий, дуже красивий майданчик. Ми раді, ми живемо в сусідньому будинку. Ми раді, що таке Владислав Атрошенко таке зробив для наших дітей. Безпечний для дітей, тому що покриття якби є таке резинове. І взагалі чудовий.
У Чернігові дитячі майданчики також встановлені на вулицях Дніпровській, Незалежності та у мікрорайоні Шерстянка. Для занять спортом на відкритому повітрі у Центральному парку культури та відпочинку для всіх бажаючих збудовано найбільший у місті спортивний комплекс. Дитячі та спортивні майданчики встановлені також у селах Редьківка, Павлівка Чернігівського району та у селищі Ріпки.
Дякую Владиславу Атрошенку за те, що він проспонсорував нас.
Дякую, дуже дякую від матерів, від батьків, від дідусів, від бабусь.
У рамках благодійної акції «Відновимо разом обеліски і монументи до Дня перемоги» проведено ремонт пам'ятників по місту Чернігову, Чернігівському та Ріпкинському районах. Встановлено меморіальний комплекс загиблим в роки Великої Вітчизняної війни у селі Мньов Чернігівського району.
Я просто благодарен усім і благодарен всім, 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 всім за цей прекрасний подарок нашому селу. От будуть на гробки йти чотирнадцятого, і кожен зайде, почитає і покладе цвіток. В сільську раду буде йти, хтось брати справку, зайде, почитає і покладе цвіток. Це сильний, хороший подарок для наших односельців і для рідних, хто погиб, от для батьків, матерей, от так, для всіх односельців села.
Відновлено пам'ятник загиблому льотчику в селі Юр'ївка Чернігівського району.
Коли я ще перші зустрічі проводив у Юрівці, мене вразило те, що люди з Юрівки звернулися, я питаю, які у вас є прохання, які бажання. І люди звернулися з єдиним проханням. Багато є нужд, багато є проблем. І найголовніше, люди попросили відновити пам'ятник льотчику військовому.
Запроваджено соціальний проект, направлений на безкоштовне навчання керуванню транспортним засобом з ручним управлінням для інвалідів першої та другої групи.
Просили депутата Атрошенка, щоб він нам допоміг. І создали вони таку той навчання, на якому нам допомагають матеріально і морально. <laughs> Ну, з усіх боків допомагають.
Щоденна робота народного депутата України Владислава Атрошенка – це активна позиція і участь у вирішенні проблем міської громади. Для прикладу, на тридцять четвертій сесії міськради щодо медичної реформи його позиція була більш конструктивною, ніж ставлення до проблеми інших нардепів. Потрібно не тільки критикувати, а й вказувати людям на шляхи вирішення, підкреслив Владислав Атрошенко.
З людьми треба заздалегідь все обговорювати. Я пропоную міській владі змінити кардинально світоглядні підходи до розвитку міста з споживацьких до консолідуючих, об'єднуючих, стимулюючих. Я пропоную залучати фахівців, а головне громаду, до обговорення і визначення реальних шляхів розвитку і розбудови міста, збільшення міського бюджету, об'єднати навколо себе громаду. Не треба недооцінювати людей. Люди набагато мудріші, ніж іноді ми очікуємо, і можуть допомогти багато в чому, навіть повсякденній роботі.
Міську владу народний депутат закликав працювати більш відповідально, інакше можна остаточно втратити довіру чернігівців.
Достатньо звернути увагу на сотні недобитих маршруток, що заполонили місто, і у зовнішньому вигляді навіть яких видно, що вони не відповідають ні технічним, ні естетичним сучасним стандартам для громадських транспортних засобів. На зустрічі з виборцями жінки скаржилися, наприклад, що на маршруті п'ятнадцять та двадцять п'ять запаска лежить прямо всередині салону, водії постійно розмовляють по мобільному телефону, висловлюються нецензурною, нецензурною лайкою у відповідь на зауваження з боку літніх жінок.
Багато містян розуміють, Атрошенко – людина слова. Саме це є основою довіри людей своєму обранцю, запорукою плідної співпраці громади і нардепа.
Я народився особисто в цьому місті. Я виріс тут. Тут живуть і працюють моя дружина, живуть мої батьки, мої родичі, навчаються в школі мої діти. Я працюю для нашого з вами міста, і ми спільно зробимо наше місто красивішим, комфортнішим, кращим для життя.
Ви неодноразово допомагали вже нам. В палатах стоять металопластикові вікна, в реанімації працює операційний стіл. А зараз ми отримали такий прекрасний автомобіль, який спасе життя. Дуже дякуємо вам. Ви людина слова. Сказав, зробив.
Я б хотіла, щоб такий у нас був мер города, до якого можна обратитись і який робить те, що він, він сказав, він зробив.
Безкорисливість та робота задля суспільних інтересів – головний принцип діяльності благодійного фонду «Поліський оберіг», ініціатором створення якого є народний депутат України Владислав Атрошенко.
Жить нужно сегодня, поэтому э, я считаю, что э, чем больше будет людей, которые поймут, что э, и их внимание, и их вот две, три гривны, пять гривен, десять гривен, сколько у кого есть возможность, если они э, для себя будут понимать, что это их крупица, участие, э, их вклад в спасение чьей-то жизни, чем больше будет таких людей, которые будут это понимать, э, тем добрее мы все будем.
«Поліський оберіг» – одна з найактивніших організацій, що об'єднала небайдужих людей. Фондом здійснюється постійна допомога конкретним людям, медичним закладам та школам. Створюються умови для здорового і змістовного дозвілля малечі, молоді та старших чернігівців. Це далеко не всі реалізовані ініціативи Владислава Атрошенка, адже народний депутат, меценат, ініціатор створення благодійного фонду «Поліський оберіг» переконаний, що змінити життя нашої країни на краще – завдання, виконати яке під силу лише гуртом, спільними зусиллями.
Одне з моїх завдань, які я собі ставлю в своєму житті і в своїй роботі, це по можливості своїм прикладом, прикладом людей, які працюють біля е, мене поряд, дати приклад іншим людям і потрошку, потрошку зробити суспільство наше добрішим.
За рік своєї депутатської діяльності народний депутат України Владислав Атрошенко постійно, системно і наполегливо працює над покращенням якості та умов життя всієї громади. Працює сам, підтримує конструктивні пропозиції людей, допомагає у біді, поділяє з іншими і створює сам позитивні радісні моменти. Кожного дня підтверджує власний принцип роботи народного обранця – завжди з людьми і для людей.